І от після початку широкомасштабної агресії е, керівник ГУРа почав перебудову. Якщо раніше там е, основна складова це якраз була е, розвідувальна здобування інформації, то зараз ми бачимо, що дуже потужно сформувалися бойові підрозділи. Тобто ГУР зараз вже здатен формувати, проводити ці бойові дії, проводити рейди, діяти в інформаційному, діяти і в психологічному аспекті. Угу. І те, що зробив Буданов, він опередив час, да, до війни, коли почав е- казати суспільству, показувати результати і перестав бути керівником спецслужби, які завжди десь перебували в тіні. І ГУР вже перетворився, скажімо так, не якісь сили оборони, а, навірно, на суб'єкта нашої стратегічної переваги. Бо коли виходить керівник, якого є авторитет і каже певні речі суспільству, певні речі партнерам, які можуть відбутися чи відбуваються, то це е, заслуговує на довіру, і це впливає взагалі на розвиток всієї ситуації. Ось навіщо це робиться. Це так само елемент протидії, елемент війни, який використовує ГУР.